Перед домашнім матчем шістнадцятого туру чемпіонату Екстра-ліги України з футзалу Суха Балка «Жовті Води» опинилась, якщо і не на межі своєї участі в наступній стадії змагань серії плей-офф, то за всяку ціну мала брати три очки у поєдинку за шість проти аутсайдера турнірної таблиці луцького «Любарта», для якого взагалі кожна зустріч і бодай мінімальний здобуток, що називається, на вагу золота, тим паче, що перед нинішньою він всього одним пунктом поступався жовтоводцям. І звідси, звісно, драма протистояння і страх чергових втрат, який дамокловим мечем висів над обома суперниками і особливо над номінальними господарями, які востаннє перед цим перемагали вже далекого двадцять другого листопада минулого року, а в останніх трьох матчах сухі зазнали поразок з ідентичним якимось дьявольським для себе результатом два три. Наразі, на щастя, тут жовтоводці повели вже на третій хвилині, коли відзначився Ярошенко, що дало їм можливість діяти, якщо і не по рахунку, то принаймні маючи хоча і мізерний втім запас, який вже змушував гостей прагнути для початку встановити рівновагу, і треба їм віддати належне, виглядали вони гідно, хоча ігровою і територіальною перевагою та за кількістю ударів у площину воріт і гольовими моментами попереду була саме Суха Балка, у якої бездоганно на останньому рубежі виглядав Бутов, і хоча в атаці він був не надто активним, втім головне своє завдання не пропустити виконав. Щоправда, в одному з епізодів Гладун запустив м'яч вище поперечини, тріснувши з десятиметрового дабл-пенальті за п'ять хвилин до фінального свистка. Натомість, як потрібно бити, за лічені секунди після цього продемонстрував Теряєв, який влучно гепнув десь з подібної відстані, але зі штрафного, чим зміцнив віру своєї команди у перемогу. У час, що залишався до завершення поєдинку, результат зустрічі змін не зазнав, і жовтоводці нарешті відсвяткували таку довгоочікувану перемогу два нуль і, можливо, нарешті подолали чорну смугу, а то і якесь прокляття по відношенню до себе.
Відчуття великого натхнення – це на майбутнє. І відчуття великого задоволення від того, що потрошечку мене починають розуміти, і ми виходимо на той, як вам сказати, на той принцип чи на ту філософію, де не завжди може бути видовищно або красиво, аби, аби досягати результату. У нас така зараз ситуація, або я скажу так, шлях такий, і він відстежувався з трьох ігор, що нам було щось треба взяти. Ми були дуже поруч в декількох ігор. І якщо бути відвертим, то і до Рівного команду готував, в принципі, по конспектам я, і склад визначав я. Але ці два три, два три, два три вже так із коміною били, що аж вже тяжко було. Ми відмовилися сьогодні від всякої видовищності, ми відмовилися від якоїсь, може, такої, як вам сказати, ну там, де удобно дуже. Ми не хотіли дуже так м'яко сидіти, ми хотіли, може, на жорсткому, може, на, на гвоздях станцювати, але прийти до перемоги.
Тим часом дніпровський «Атлетік футзал» паралельно вирушив у гості до сусіда по турнірній таблиці Сухої Балки Авалону з Броварів, який крокував дев'ятим і в рідних стінах до цього не знав гіркоти поразок. Випереджаючи події, варто зазначити, що у звітному поєдинку все разом з сімома забитими м'ячами завершилося у першій половині зустрічі, навіть більше, у проміжок десяти хвилин з четвертої по чотирнадцяту, і цього разу не на користь господарів. Підопічні Олександра Кабаненка рвонули зі старту дуплетом, коли спочатку Калашник по діагоналі низом зарядив у дальню стійку, і до честі арбітра той помітив, що сфера таки перетнула лінію площини білого прямокутника. Атлетік після цього додав ще більше, і за короткий проміжок у часі Андре з четвертої чи п'ятої спроби подвоїв результат. Минуло, немов би хто відміряв чергові дві хвилини, і вже Гураль разом з оборонцями і голкіпером гостей заштовхують сферу у ворота, скорочуючи відставання до мінімуму. А ще за якихось тридцять секунд рахунок стає нічийним. Фаталієв, немов лижник-слаломіст, прослизнув усе поле, не помітивши перешкод, віддав ліворуч на Стеценка, і той не схибив у завершальній фазі атаки. Далі більше. Дніпровці розігрують центр поля і через дев'ять секунд знову виходять вперед після блискавичного наступу, який на дальній стійці замкнув Васильєв. Трилер продовжив Стеценко, який записав до власного активу двійню, щоправда, не без допомоги Атлетика, який просто забув, що у футзалі ще потрібно і вправно оборонятися. І знову вдруге у поєдинку рівновага. Не залишився у боргу у цьому компоненті гри і воротар броварчан Войтович, який запустив відвертого метелика після удару Зінгеля. Після відпочинку малюнок гри не змінився. Обопільні уколи, гострі атаки, гольові моменти обабіч обох володінь. Втім, як з'ясувалося опісля, запас забитих м'ячів на поєдинок було вичерпано у першому таймі. І краще подібне вдалося дніпровцям, які відсвяткували успіх чотири три.
Дуже нервова гра, повели два нуль, десь не дограли епізоди, є помилки індивідуальні. Будемо розбирати, дивитися. А так хлопці молодці, бажання, самовіддача, потім включилися в матч, зіграли дуже компактно, десь перетерпіли. Команда «Авалон» гарна команда, теж грає вдома. По-моєму, одна поразка в них, да, а так вдома всі перемоги, молодці. Нервова кінцівочка. Воротар дуже нічого у нас гарно зіграв, врятував нас десь в епізодах деяких і в першому, і в другому таймі. А так всі молодці.
У турнірній таблиці «Атлетик футзал» повернувся на третій рядок, випереджаючи на три пункти Хмельницький «Сокіл», втім той має гру у запасі. Суха Балка «Жовті води» протиснулася у зону плей-офф, наразі вона сьома, і вже у наступному турі, п'ятнадцятого лютого, нас очікує дербі Дніпропетровської області, у якому жовтоводці гостюватимуть у дніпровців.